Оцінкою від експерта-міжнародника поговоримо із Ганною Шелест. Вона із нами на зв'язку. Пані Ганно, ми вас вітаємо в ефірі.
Доброго вечора.
Пані Ганно, от поліція кваліфікує подію, яка сталася, трагічну подію у шведській столиці, як терористичний акт. Про це нашому телеканалу повідомили в українському посольстві у Швеції. Як ви гадаєте, от чому саме ця країна, хто може стояти за таким, ну тому що от Ганна Гопко от в нашій студії щойно констатувала, Швеція належить до такої спокійної скандинавської зони з високими стандартами і рівня життя, і безпеки, і раптом ось такі речі. Що за цим може стояти?
Ну, з одного боку так, я погоджуюся з вами, але є інше питання, що в Швеції, на жаль, з мігрантами, от після останніх потоків мігрантів, які були переселені, були неодноразові інциденти негативні, тобто з цим вже стикалося суспільство, коли її шведське суспільство не сприйняло великий потік мігрантів на їх територію. Тобто, на жаль, вже з таборами біженців було декілька інцидентів. Воно просто не виходить на такий загал, як в південних країнах або як деякі східноєвропейські країни негативно сприйняли потоки біженців. Але проблема, якби вона, на жаль, існує навіть і у Швеції. Теракт – це нормально, що так навіть на попередньому етапі, поки що без інформації, що таким чином називають ці події, через те, що ми бачили низку подій в інших країнах по дуже схожому сценарію. Тому для поліції найкраще відразу поставити найбільшу планку, а потім в разі чого якби знизити вже категорію цієї події, для того, щоб не виключити жодних мотивів, жодних варіантів, чому саме ця подія сталася.
Пані Ганно, а ви гадаєте, от поліція може поставити високу планку, але потім її опустити? Причини можуть бути якісь інакші, і причетність може бути там і відповідальність не до якоїсь із великих організацій, як от ІДІЛ, припустимо, за низку подібних подій ІДІЛ брав відповідальність на себе в попередні місяці, скажімо так, а тут може бути ще якась інша внутрішня шведська причина?
Ну, не обов'язково внутрішня шведська причина. Навіть якщо ми візьмемо ІГІЛ, то коли ІГІЛ говорить, що якби це його сторонники, це не обов'язково, що це є член організації підготовлений. Навіть якщо ми подивимося на останні жахливі події, які в Лондоні, в Вестмінстері відбулися, то навіть там не вдалося доказати безпосереднього зв'язку до організації. Тобто ця людина була з ідеями ІГІЛу, але вона не член ІГІЛ. Тобто це достатньо логіка багатьох прихильників як Ісламської держави, як інших терористичних організацій, що в них є ще, ну, такі, скажімо так, сторонники, які послідовники, які з тими ж ідеями, але вони не є частиною структури, вони просто з тими ідеями, іноді неврівноваженою психікою, їх ретранслюють в певні дії. Тому може бути так, що це буде просто в певний момент зрозуміло, що це одинак, який просто там надихнувся ідеями. А такий варіант теж якби не виключений.
Пані Ганно, можна дуже коротко вас попросити такий, ну ніби політичний висновок. В різних країнах Європи трапилися події, ви згадали Лондон, схожі за почерком теракти були в Ніцці, наїзди автомобіля, були у Берліні, коли в натовп просто врізався автомобіль. Які висновки треба зробити от загалом для європейської безпеки? Чи це знаки, ну, щодо для майбутнього посилення необхідні от безпекових заходів або що? Які висновки треба робити?
Ну, скажімо так, коли відбувається теракт в аеропорту, якщо ми згадаємо Брюссель, да, тут можна зрозуміти, яким чином технічно посилити безпеку, фізичну безпеку там на місцях. Коли відбуваються такі терористичні акти, як ці, коли наїзд там на громадян, зрозуміло, що фізичну безпеку ви не забезпечите. Ну, тобто, як ви можете перекрити там рух всіх вантажівок, це нереально. Питання в тому, що, звичайно, активізуються всі служби безпеки в цих країнах, обмін інформацією між різними країнами, тому що якщо ми згадаємо попередні теракти, то якраз біжали на територію інших держав, тому тут міждержавні відносини, обмін інформацією щодо терористичної діяльності, екстремістської діяльності, він є дуже важливим для посилення безпеки і превентивних дій. Тобто превенція в даній ситуації набагато краще, ніж вже вирішення самої проблеми.
Угу. Зрозуміло, пані Ганно. Буквально можна от ваше припущення як спеціаліста, так або ні? Як ви гадаєте, чи можуть ниточки, наприклад, ось цієї ситуації, яка зараз у Швеції, напряму пов'язувати, якось корелюватися із сирійською ситуацією? Дехто із експертів, аналітиків, зокрема політологів, вони кажуть, що так може бути подібний зв'язок. Ви гадаєте, так чи ні?
Я можу припустити, що це був певний психологічний тригер для того, хто, ну, якби здійснив ці події. Однак я не вірю, що це помста безпосередньо сирійська, тому що Швеція в даному випадку якби не є тією країною, де це було б символічно, було б кроком. Тобто, якщо це сприймати саме як помсту за останні події в Сирії, то повинна бути країна, яка набагато більш залучена до або там переговорного процесу, або до військової операції, але якось має позицію по сирійському питанню. Швеція в даному випадку, звичайно, не та країна, вона не була активна по сирійському питанню, і мститися в Стокгольмі було б нелогічно, тому що цей меседж не буде просто зрозумілим для спільноти.
Дякуємо вам. Сприйняли вашу позицію, зрозуміли. Спасибі, що змогли приєднатися до нашого ефіру. На зв'язку була з нами експерт міжнародник Ганна Шелест.
Ну а в нашій